Вирізати чи замінити фон на фотографії можна дуже легко в Канві. Відкрийте свій проєкт, вкладка «Додатки». Пишемо Clear Background. Відкриваємо та завантажуємо наше фото. Велика фіолетова кнопка. Трохи чекаємо. Наше фото без фону готове. Якщо ви щасливий власник Canva Pro, то виберіть своє фото, натисніть Edit Image, Remove Background. І вже все готове. А також ви можете одразу знайти фото без фону. Вкладка «Елементи», пишемо свій запит, фільтр фото і в налаштуваннях пошуку Cutouts Only. Тепер усі фото в пошуку будуть без фону. Ви можете зробити заливку кольором або знайти доречне тло. Підписуйтеся, тут корисне про дизайн і продажі.